Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – дії над комплексними числами, які записані в тригонометричній формі. Ось у нас два комплексні числа. Z1 дорівнює R1 косинус φ1 плюс і синус φ1 та Z2 R2 косинус φ2 плюс і синус φ2. Сьогодні я хочу розглянути три дії – множення, ділення та піднесення в степені. Перше множення. Для того, щоб перемножити два комплексних числа, які записані в тригонометричній формі, потрібно перемножити їх модулі, аргументи додати. Друге. Ділення. Для того, щоб поділити два комплексних числа, які записані в тригонометричній формі, треба поділити їх модулі, аргументи відняти. І третя дія – піднесення у степень. Для того, щоб піднести у степень комплексне число, яке записане в тригонометричній формі, треба піднести в цю степень модуль, а аргумент помножити на показник степеня. І ця формула називається формулою Муавра. Давайте розглянемо на прикладах ці дії. Перший приклад. Перемножити два комплексні числа. Z1 дорівнює 2 косинус π на 4 плюс і синус π на 4, Z2 3 помножити на косинус π на 3 плюс і синус π на 3. Перемножимо Z1 та Z2. Модулі перемножаємо, тобто 2 помножити на 3 – 6, аргументи додаємо. До спільного знаменника отримаємо 6 помножити на косинус 7π на 12 плюс і синус 7π на 12. Другий приклад. Поділимо два комплексних числа. 2 помножити на косинус π на 4 плюс і синус π на 4, Z2 7 помножити на косинус π на 2 плюс і синус π на 2.
Розділимо z2 на z1. Z2 поділити на z1 дорівнює 7 других косинус π на 2 мінус π на 4 плюс і синус π на 2 мінус π на 4. До спільного знаменника. Сюди додатковий множник у нас буде 2, тобто буде 3,5 косинус π на 4 плюс і синус π на 4. Третя дія – піднесення у степень. Наприклад, нам потрібно піднести ось таке комплексне число 2 помножити на косинус π на 3 плюс і синус π на 3 в третій степені. Застосуючи формулу Муавра, ми будемо мати 2 в третьому, косинус 3 помножити на π на 3 плюс і синус 3 помножити на π на 3 дорівнює 2 в третьому 8, трійки скоротяться, косинус π плюс і синус π. Також я хочу розглянути сьогодні рівність комплексних чисел, які записані в тригонометричній формі. Два комплексних числа рівні тоді і тільки тоді, які записані в тригонометричній формі, якщо модулі їх рівні, а аргументи відрізняються на 2π. Тобто ось, наприклад, ось одне комплексне число, а ось інше комплексне число. От ми можемо сказати, що ці комплексні числа рівні між собою, тому що R1 дорівнює R2 дорівнює 2, а аргументи відрізняються на 2π.